Давай, Софія, проти нього. Софія і Нікіта.
Софія, Нікіта. Починається запеклий футбольний матч між Софією і Нікітою.
Давай, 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 малышка, затовчи йому.
Нікіта, не стій! Во, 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 во!
Він ж старший брат, на чотири роки поддається їй.
Прямо, не, не може нічого зробити. Ілью чекай, я тобі сказав. Во, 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 бачиш? Стоп, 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 Софійка. Нікіта, виводь, виводь звідси. Нікіта, вот і пішов, давай. Софійка, далі. Підбирай, підбирай, Нікіта. Софія!
<laughs> Не, не забив. Але так молодець, атакуєш нормально. І ще й поддається даже.
Аккуратно, аккуратно, Нікіта. Хорош.
Виводь.
Виводь звідси.
Нікітка, виводь.
М'ячик хорош. Вернись трошки назад і грай. Стоп, стоп.
Давай, Нікіта, забий вже її.
Вже, вже, вже грай. Чого ти за
Все, забивай. Давай, не забив. Ще раз, давай, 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 ще раз, обводь. Софія, держись. Держись. Давай, давай, давай одну. Давай, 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 давай. Сто. В сторону і бий. Давай, давай, забивай. Софія, держись. <laughs> Давай, давай, давай.
Софійка, відбирай.
Давай, атакуй, атакуй, Доня, атакуй.
О, молодець.
Нікіта, давай забивай, щоб один нуль і все, будемо виходити.
Ти суддя не буде свистіти.
<laughs> Що, забити не можеш їй?
За футболку.
Софія, давай, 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 давай. В сторону, назад. Нікіта, подайся, хай тобі заб'є. Гол! Все, все.
Все, переможці, Софійка, підходимо.
Молодці. Молодець, Доня. Ще й призи даже вам.
Конечно.
Кажіть дякую, Доня.
Конечно, так. Тобі, тобі тримай, тобі тримай.
Кажи, Доня, дякую. Воно збоку.
Тобі тримай.
Нікіта, кажи дякую.
Йдемо далі ми з тобою.
Все, дякую.
На, тримай, зараз буде опять.